Я директор Державного історико-культурного заповідника, але моя війна почалася ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді я разом е, з іншими хлопцями дов- добровільно пішов на Донбас захис- захищати на- нашу батьківщину. І зараз я з першого дня пов- повномасштабного вторгнення став на захист батьківщини. Захист своєї домівки – це нормальний обов'язок кожного чоловіка, не говорячи про те, що це записано безпосередньо е, в Конституції. Ворог хитрий, ворог сильний. Тому ми повинні згуртуватися і разом влада, армія, волонтери, народ дати відсіч ворогу.